Григорій Семенчук, програмний директор форуму видавців. Розкажу трошки про те, що буде відбуватися з десятого по тринадцяте вересня у Львові. А саме буде відбуватися двадцять другий міжнародний книжковий форум видавців. І для мене передусім він цікавий тим, що цього року він надзвичайно різноманітний. Дуже багато цікавих заходів різного спрямування. Ми будемо говорити і про культуру, і пропаганду, і про війну, і літературу, і про цінності, і багато дискусій, які стосуватимуться різних таких процесів, які зараз турбують суспільство. Ну і передусім так само дуже важливо, що в цій країні є літературний фестиваль, який триває уже десять років. Цього року Львівський міжнародний літературний фестиваль в межах форуму святкує свій, свій ювілей. Будуть присутні представники з двадцяти країн світу, більше трьохсот учасників, більше двохсот п'ятдесяти подій у програмі. Велика програма, яка називається «Тиждень сучасної драматургії», великий блок, який, власне, стосується головної теми культура і пропаганда, де будуть не тільки українські учасники, а й учасники за кордону, буде багато дискусій. Ну і е, якісь спецпроекти до форуму. Ми презентуватимемо програму е, Сергія Жадана, е, яка називається «Розділові», це новий проект. Ми презентуватимемо вперше концерт е, текст групи «Орбіта» е, з Латвії. Ну і буде, звичайно, Ніч поезії, як один з основних заходів, власне, в межах літературного фестивалю. І тут я передаю слово Юркові, тому що він презентує проект свій новий в межах, власне, Ночі поезії.
Дякую, Грицю. Слухаючи тебе, <clears throat> я, так, щиро кажучи, позаздрив тим гостям форуму, які зможуть на всіх цих заходах побувати. Але боюся, що фізично такої змоги не існує. А ми будемо з моїми друзями з гурту «Карбідо». Це цього разу тріо, дуже така мінімалістична і в той же час експресивна форма, ударні, бас і саксофон. Ну і я четвертим на сцені, і ми виконуємо зовсім нову програму. Я маю велику надію, зрештою я впевнений, що у нас уже буде з собою найновіший альбом, наш четвертий альбом. Ми його назвали «Атлас Естремо». І цю програму ми виконаємо під час Ночі поезії. Єдине, що е, ця ніч справді має бути страшенно довга.
Е, тому що я, я підозрюю, там в ній візьме участь ще не один десяток поетів. Ось, е, наш концерт триває десь понад годину, годину десять, годину п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, як е, імпровізують музиканти, як їм вдається імпровізація. От. Ну, що таке «Атлас Естремо», може, ще трошки про текстовий бік, літературний бік цього проєкту. Це тринадцять композицій за мотивами моєї книжки «Лексикон інтимних міст». Хто знає, а хто не знає, це насправді книжка, яка зі ста одинадцяти розділів складається, сто одинадцять міст, відповідно сто одинадцять розділів. А до атласу відібрано тринадцять з, з цих ста одинадцяти міст. Тобто ми створили ну, таку своєрідну майже довколосвітню подорож. Тобто ми рухаємося від міста до міста, композиції змінюють одна одну, ми стартуємо, починаємо цю подорож у Берліні і рухаємося щоразу далі на захід. Але потім виявляється так, що все-таки земля має форму кулі, відповідно, у певному моменті захід стає сходом, фактично. От. І е, ми завершуємо цю подорож у Вроцлаві. Звичайно, є композиція, присвячена Києву, є композиція, присвячена Львову. Е, наш виступ тут, напевно, про це варто згадати, є частиною нашого вересневого туру на підтримку цього альбому. Усього в нас буде дев'ять концертів в дев'яти українських містах. Ну і ось третій, третій з них тут у, у програмі літературного фестивалю.
Я зізнаюся, що я вже бачив е, програму, бачив і чув так, програму у Братиславі, і вона надзвичайно пасує, мені здається, до ночі поезії, вона є така потужна.
Бачив і чув.
І окрім...
Ну, це, це якщо когось цікавить безсонна ніч. Бо якщо йшлося би про е, таку традиційну ніч, то вона не дуже пасує. Але так, для безсонної ночі це досить непогано.
Ну і так само проанонсую, що окрім Юрка і Карбідо будуть так само проект Олесі Здоровецької, яка буде виконувати музику на тексти, власне, сучасних українських письменників. Так само ми зможемо побачити групу «Орбіта». І,
Оце одна з легенд такого spoken word.
і, і, і я думаю, що на завершення ночі дуже гарно нам буде Львівський місцевий гич-оркестр. Всіх запрошуємо дванадцятого вересня.
Перший український театр для дітей та юнацтва. Ну і запрошуємо на форум видавців десяте-тринадцяте вересня, вісімдесят одна локація в центрі міста, центральною з якої, з яких є Палац мистецтв. Цього разу я сподіваюся, що я потраплю на концерт гурту «Драмтеатр» і на подвійну презентацію моєї книжки, яка називається «Море віршів і пісень», і Юркової книжки Юрка Іздрика триста шістдесят п'ять віршів про любов.
Де ви загубили Жадана? І я це...
А я не знаю, його Юрко сьогодні, мабуть, бачив. Я...
Ми бачилися з ним? Чи йдеться е, про його виступи, його проекти?
Власне, мені розповідали, що в нього буде якась особлива роль цього року на форумі. І окрім його виступів і проєктів, та.
Ну, е, здається, Гриць, Гриць згадував Розділові.
Так, так, я казав про проект «Розділові».
Розділові. Може, більше про це їх. Я, я просто мало знаю, але
Е, ну, це, власне, проект Юрка і проект «Розділові» реалізує мистецька агенція «Артполе». Е, це проект е, дуже цікавий, тому що Жадан там в новій якійсь для себе іпостасі, і ця музика трошки інша, ніж «Собаки в космосі». А я знаю, що буде віджеїнг, і це буде така своєрідна медіавистава. Вона буде відбуватися десятого вересня о двадцять першій нуль нуль, так само в першому українському театрі для дітей та юнацтва. Ну і в Сергія насправді там дуже Юрко трошки цього року пізніше приїжджає на форум, бо має тур, а в Сергія дуже насичена програма, надзвичайно багато подій, дискусій, читань, автограф-сесій, так що всі, у кого є спрага до Сергія Жадана, зможуть максимально насититися його творчістю і перебуванням у Львові.
зможуть її вгамувати. <laughs>
Всіх запрошуємо. Ринок зброї під Арсеналом, одинадцяте вересня, дев'ятнадцята нуль нуль.